Всім привіт! Ви на каналі EwE. І сьогодні ми будемо грати. Я трохи тихіше зроблю. Саму гру добре. Маю надгробний ключ ось тут. Так, що можна відкрити? Оце тут. Привида можна. Добре. До речі, я, походу, підлила тут, він мені дав квіточку. Квіточку можу тобі дати ще. Куди можна квіточку діти? А, о! Ой, дякую за білий ключ. Ні, найприкольніше. Тепер де зелене? Що ще зелене може бути? Це мені дало, дало, дало. Це мені дало. Я не можу зрозуміти, що мені... А, вот. Все, зрозуміло. Є. Я відкрила його. Я відкрила його за гробом. Блоки, давайте ще за цю серію, може, останнє ще пройде. Давайте. Порозумів. Не до школи, будь ласка. Я візьму, але мені треба відкрити її спочатку. 12 замків. Йой. Ну, тато. Добре, добре, добре. Є, я знаю цю тактику. Все, маю цей ключ. Червоний, жовтий, жовтий, зелений. Червоний, жовтий, жовтий, зелений. Червоний, жовтий, жовтий, зелений. Я не знаю, де тут червоний, жовтий, жовтий, зелений. Червоний, жовтий, жовтий, зелений. Червоний, жовтий, жовтий. А як?
Отак от натягнуто, а отак от. Так от ще натягнуто. А як? Як? Чекайте, це якось так? Ні, ну не натягнуто. Тут теж не натягнуто. Ага. Хопа. Хопа, є. Угу. Червоний, жовтий, жовтий, рожевий. Це для кота. Червоний, жовтий, жовтий, зелений. Червоний, жовтий, жовтий, зелений. Жовтий, жовтий, зелений, червоний. Червоний, жовтий, жовтий, зелений. Це треба порядку треба? Дякую. Зелений, жовтий, червоний, жовтий, жовтий, зелений, зелений, жовтий, червоний, жовтий, жовтий, зелений. Все, зелений. Є. Я то змогла. Яблуко можна якесь взяти? Ой, всі віддають. Не встигаю, в мене не так швидко передвигається мишка, як ті яблука ростуть. Ні, коротше, я то не зможу. Я позвонила. Зараз. Так, нам віддали халявний ключ. Я буду поки їсти. Ще один ключ. Добре, що альпініст скаче на своїй території ховає ключі. Закони порушує. Добре, що ти викидала?
Хе-хе-хе. Як сигналку забрати? Ну, ще голосніше. Я не розумію, як сигналку забрати. Забрати йому треба м'ясо. Де м'ясо береться? Лопату можемо взяти. Що ще можна взяти? Ну, лопату, напевно, пісок. Так? Так, все, маємо. Ні, я не можу. Добре, зараз заберемо сигналку. Все, сигналка забралась. Добре, це в самому кінці. Да віддай песику, будь ласка, їжу. Угу. А де ще? Що ще? Що можна відкрутити? А, я пам'ятаю, що на зупинці щось бачила. 9, 4, 7, 1. 9, 4, 7, 1. 9, 4, 7, 1. Є. Я не знаю, що гаечним ключем можна зробити. Я стараюсь все тут прикласти цим гаечним ключем, бо це важко. А, от. Добре, є ще одне то, що якось звідси воду взяти і підлити. Але це лише припущення. Залишилось колесо і зелений.
This is Bruno. He lives in my phone. Bruno is a slime pet. Bruno loves to be tickled. And he loves to eat. I give him a bath. Take care of him when he's sick. Bruno is my best friend, and I love him very much.